Я до вас сьогодні з хорошими новинами. Так, вони є, і сьогодні ми про них поговоримо, і поговоримо, напевне, в несподіваному для вас місці. Тому що поговоримо ми про розвиток українського інформаційного Ютубу, як він змінився за останні шість років і наскільки ці зміни кардинальні. Так, я знаю, що, як правило, ми з вами тут говоримо про погане, про проблеми, бо вони є і їх потрібно вирішувати. Але все ж таки, якщо порівняти з дев'ятнадцятим і з двадцятим роком, то є за що похвалити і ютуберів, і глядачів українського ютубу, і дійсно український ютуб розквіт, і фактично слова Владлена Мараєва перетворилися в реальність. Отже, поїхали. Давайте дивитися, що ж змінилося і як. І так, привіт, мене звуть Оксана Мороз, ви на каналі «Як не стати овочем», і тут ми через призму досліджень і аналітики шукаємо, як розібратися в українському Ютубі, як розібратися в українському інформаційному просторі, і що тут є хорошого, поганого, і які інструменти є для мінімізації ризиків. Отже, поїхали. І так, говоримо ми про український інформаційний Ютуб, тобто про те, що і хто нам розказує про ту ситуацію, яка є в країні, в світі, з війною і так далі. Будемо порівнювати по наших дослідженнях за дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший рік, тобто до повномасштабного впритул, і потім за дослідження, які ми проводили в чотирнадцятому році, ну і зрештою, звісно, за двадцять п'ятий рік, що ж тут змінилося. Почнемо з дуже цікавого сегменту – ютуби політиків. Я впевнена, що ви зараз сказали ютуби політиків, а кого ж я на ютубі дивлюся з політиків. І я розумію ваше здивування, тому що коли я почала готувати цю, це відео, я теж здивувалася, бо давно не дивилася ютубів українських політиків. Як правило, як бачу в Телеграмі чи в Тіктоці, там їх багато, там вони розвивають, але так було не завжди. Тому що, якщо ви пригадаєте дев'ятнадцятий рік, то тоді були парламентські і президентські вибори, коли переміг Зеленський «Слуга народу». Так от, саме тоді Ютуб відіграв чи не ключову роль. А все почалося з того, як Володимир Зеленський в свій день народження приніс документи в Центральну виборчу комісію і, власне, випустив на своєму Ютубі перший ролик, в якому говорив про те, як стати президентом і залишитися людиною. Цей ролик і задав тональність того, як він говорив через ютуб-канали з виборцями. Якщо пригадуєте, тоді з медіа він фактично не спілкувався, інформації про Зеленського було вкрай мало, і критичні теми, і важкі теми він тоді не говорив з журналістами, а ті спроби, які були, то краще б їх не було, тому що викликали ще більше запитань, ніж відповідей, але от відео на Ютубі якраз говорило за нього. І тоді була створена така собі сітка ютуб-каналів, я впевнена, що ви вже теж її не пам'ятаєте, там були всюди Зе, вона була достатньо великою і перегляди там були мільйонні. Вони не творили свого контенту, вони скоріше робили нарізки з різноманітних подій з Зеленським, десь з кварталу, десь «Слуги народу», і давали гучні заголовки. Там Зеленський розізлив опонентів, там щось зробив Порошенко, там ще щось. Тобто, фактично, це були такі клікбейт-заголовки, які показували Зеленського борцем за все хороше, проти всього поганого. Ну, привіт, популістичні тези, яких тоді було чимало. Чи була це сітка Зеленського? Думки розходяться, тому що офіційно не підтверджували в штабі тоді, що це дійсно була сітка. Але коли проаналізувати і подивитися, а це зробив мій колега Віктор Кіщак в статті для «Української правди», то, власне, там є всі ознаки того, що вони координувалися, контент координувався, один на одного посилався з цих каналів, і виникало багато питань стосовно того, чи це дійсно не інструмент в передвиборчій боротьбі. Зрештою, нічого поганого в цьому не було, ну, інформували, інформували, ну, в своєрідному стилі, ну, вперше так масово вийшли на Ютуб. Тому що дійсно тільки в Зеленського вийшов цей вихід, і фактично Ютуб і інші соціальні мережі тоді для нього стали основним інструментом. І, до речі, цей інструмент був застосований не тільки на президентській кампанії, але ще й повністю на парламентській. І тільки після того, тобто вже ближче до дев'ятнадцятого-двадцятого року, ці канали потихеньку сходили на нівець. І так само, як і рейтинг «Слуги народу» і Зеленського падав тоді до повномасштабки, так і падали перегляди цих каналів. І зрештою, там в двадцятому році від них вже фактично нічого не залишилося, за виключенням того, що, звісно, там зе президент став, і зараз до сих пір він існує, і туди заливають звернення Зеленського, але там сказати, що він якусь суттєву роль відіграє в інформаційному полі, точно не можна. І, до речі, ви ж згадайте, ви дивилися колись цей канал, я маю на увазі десь плюс-мінус зараз, чи згадаєте, що дивилися його в дев'ятнадцятому чи в двадцятому році, коли він був на піку популярності. Але не сіткою єдиною тоді в дев'ятнадцятому році на виборах багато хто з політиків намагався вести Ютуб, але відверто не сильно в них це виходило. Тому що, зрештою, Юлія Володимирівна туди намагалася йти, і в неї різко виростала кількість підписників, потім Ютуб, коли чистив ботів, чомусь кількість підписників зменшив, її теж викликало багато запитань, де ділися ці десятки тисяч, ну, скажу, як є, ботів, тому що чистилися саме вони. А Садовий заходив на Ютуб, але все це було спроби. Порошенко, звісно, але все це спроби суттєво програвали тому, що зробив Зеленський, тому що фактично він тоді єдиний, хто зробив повноцінним інструментом у виборах Ютуб. Вернемося ж до досліджень. Що ж ми тоді мали, власне, по політиках? Дивлюся на наше дослідження і хто був в топ десять політиків. А, ну, дивіться і жахайтеся, на першому місці був Анатолій Шарій, на другому зе пе Саньок, це той, що «Слуга народу», Олександр Куницький, якщо я правильно пам'ятаю його прізвище. І тут нюанс. Після того, як він став народним депутатом, він відверто перестав вести канали, довгий час там фактично не з'являлося відео, і от буквально в останній місяць почали з'являтися нові відео. А це дуже цікава специфіка каналу, якщо ви її не дивилися, зайдіть, поцікавтеся, <laughs> яка це комунікація, це окремий вид, коли він спілкується з поліцією, от, в достатньо такій нахабній формі, От, відстоює свої права і, власне, показує, що поліція не права, він правий. І саме на цьому спеціалізувався цей канал, і от, власне, зараз він відновив такі відео.
Чим я удостоїв вашого внимання?
Слуцьке відділення поліції, сержант поліції Карпатюк.
І я, напевно, щось порушив.
Так.
Пш, цікаво, що ж я порушив? Правил перетину, напевно, перехрестя, так?
Ні.
А що?
Там дорожній знак стояв два два.
І що там я порушив?
Не виконали вимогу.
Що саме?
На желізному переїзді ви виконали, а на цьому.
От вам, скажіть, чому відкриті відверто, вам просто сумно там стояти.
Далі, на третьому місці Віктор Медведчук, на четвертому Дубінський, далі Ольга Шарій, далі зе президент, Геннадій Балашов, Юлія Тимошенко, Ніколай Азаров і Олексій Гончаренко. Як бачите, з цієї десятки фактично хто в нас залишився? Точно президент, точно Тимошенко, точно Гончаренко. Ось, і, власне, зараз відновився зе пе Саньок. Всі решта заблоковані на території України, і це велике щастя, тому що самі бачите, хто тоді був в топ-десятці. До речі, Олексій Гончаренко. Це дуже цікава річ, тому що фактично з політики він чи не єдиний вибудував із не надто відомих на той момент політиків. Він ще тоді почав будувати свою медіа-імперію. І зараз ви знаєте, що в нього великий TikTok, великий Telegram і, власне, в нього мільйонний Ютуб, який він ще тоді почав розвивати в двадцятому році. А тому окрема мова, що він там публікує, от, але, але все-таки він в нього є. І, до речі, про Юлію Тимошенко це теж цікавий момент, бо якщо ви зараз зайдете на її канал, то побачите, що там теж є питання до переглядів, тому що переглядів, наприклад, на одному з відео достатньо багато, а от коментарів мало. Я не думаю, що це боти, скоріше це реклама, яка, ну, відверто не дає хороших переглядів, але дає, власне, статистику для того чи іншого відео. А можливо, а можливо, просто така активність. Хто його знає, якщо ви детально в цьому розбиралися, напишіть в коментарях, цікаво почути вашу думку. Звісно, за цей час достатньо підросли інші канали політиків. Якщо подивитися за чотирнадцятий рік, то, в принципі, і Офіс президента, і Порошенка виріс канал, а ось, і, наприклад, теж Головне управління розвідки чи Служба безпеки України пішли в Ютуб і зробили хороші Ютуб-канали. Тому український, власне, політичний Ютуб, він поповнився, але сказати, що в когось, крім там Гончаренка, Зеленського, є якийсь потенціал для того, щоб використовувати його на виборах, велике питання. Натомість потенційні політики, як, наприклад, той же Борислав Береза, за той час розвинули великі канали, і хоч зараз він не активний політик і його не можна віднести до цієї категорії, але канал є вже розвинутий, і люди в бік Ютубу теж дивляться в надії на наступні вибори чи без надії на наступні вибори, але для впливу на інформаційний простір так точно. Тепер давайте перейдемо до другої частини, дуже цікавої, тому що тут дуже очистився інформаційний простір, це якщо говорити про інформаційні канали і про канали медіа.
А якщо згадати дев'ятнадцятий-двадцятий рік, то, звісно, там було дуже багато каналів Медведчука, проросійських каналів і всього того, що відверто мало би забезпечити зустріч російських військ з квітами, як думав Путін. І насправді, якщо подивитися тоді на Ютуб, а в Ютуб тоді вкладалися чи не найбільші гроші, там Телеграм тоді ще був далеко на задвірках, а в Ютуб дійсно вкладалися великі гроші і розвивалася велика мережа. І після того, як були заборонені телевізійні канали Медведчука, їхній приріст аудиторії і перегляди, власне, на Ютубі дуже суттєво виросли. А, до прикладу, перед початком повномасштабного вторгнення, це ми тоді робили дослідження в листопаді двадцять першого року, а фактично чотири канали, ютуб-канали Медведчука Мураєва, а плюс Страна ю ей, яка тоді була достатньо великим каналом, ютуб-каналом, вони мали в місяць а, фактично сто п'ятдесят мільйонів переглядів. Тільки в місяць сто п'ятдесят мільйонів переглядів. Це дуже великі значні цифри були тоді для того сегменту Ютубу, для того розміру Ютубу українського, який був. Тому тут вони, на жаль, працювали ефективно, але, на щастя, зараз вони усі заблоковані. І справді ось цей сегмент українського інформаційного саме в медіа, в блоці Ютубу дуже докорінно замінився, тому що фактично як тоді було? На першому місці Т С Н, це я про двадцятий рік, далі сто дванадцятий, NewsOne, Корупція Інфо, ай сі ті ві, Факти ай сі ті ві, ОМ Т В, наш, п'ятий канал, двадцять четвертий і ЗІК. Залишилося тільки п'ять каналів. І фактично в цьому ж сегменті пішла одна проблема, народилася інша проблема, тому що після повномасштабки цей сегмент дуже змінився, з'явилося дуже багато нових каналів, які стрімко виросли, власне, на темі повномасштабки, війни і так далі. І ви бачите, наскільки з'явилося багато новачків від «Фабрики новин» і далі. Це, власне, хтось з них почав працювати з колишніми телевізійними каналами, тому дуже стрімко виріс. Ну, ось хтось дійсно створив нові канали і теж стрімко виріс, але прийшла інша проблема. На чому вони виросли? Виросли вони на клікбейтах, і тут проблема ключова в тому, що в заголовках і в обкладинках, в яких вони дуже суттєво маніпулюють і фактично дезінформують дуже часто, і емоційно накачують дуже часто українців, ось це бачать сто відсотків глядачів українського Ютубу. Ось, а відео переходять, ну дай Бог, щоб десять відсотків, а то й менше. І відео якраз може бути зовсім про інше, а дезінформування відбувається на рівні обкладинки і заголовку. І це велика проблема, це дійсно суттєва, напевно, найбільша зараз проблема українського інформаційного Ютубу. І, на жаль, роблять вони це системно, свідомо і для того, щоб заробляти гроші. Ось український Forbes зробив аналіз, скільки ці канали заробляють, і, як бачите, це чималі гроші. І, звісно, від них ніхто не буде відмовлятися для того, щоб якось менш дезінформувати чи менш інформаційно накачувати українців. Зрештою, те саме роблять і телеграм-канали. Як би це не було сумно, але навіть українські медіа, ті, які є зареєстрованими, ті, які мають працювати по законах про медіа і так далі, на жаль, спускаються до цього, і це вже стає такою нормою, що волосся стає дибке. Тобто тут ми від російського позбавилися через блокування і інші процедури, і тут доклався і уряд, і, власне, громадський сектор до цього, і наші силові структури. Але своїх ми чомусь не можемо перевиховати. Тому ось така ситуація в саме медійному інформаційному блозі. Але ж залишається саме цікаве – блогери. А, і цей сегмент, ну, просто докорінно змінився настільки, що залишився один Гордон. І це там не фігура мови, тому що якщо подивитися, власне, хто був в топ десять в двадцятому році, а, то там у нас був на першому місці Анатолій Шарій, далі в гостях у Гордона Дмитрій Гордон і далі всі решта прекрасні люди в лапках. Олександр Семченко, це, якщо ви не пам'ятаєте цього блогера, це дійсно був другий блогер після Шарія з мільйонними аудиторіями. Це людина, яку пов'язують з Клименко, колишнім міністром фінансів в уряді Януковича. І, власне, Семченко – це людина, в якої була величезна аудиторія, мільйонні перегляди, і, в принципі, це такий був фактично другий номер після Шарія з тими ж самими меседжами. Правда, він активно був дуже сильно в двадцятому році, а ось в двадцять першому, вже ближче до повномасштабці, він якось рідше почав вести канал і пішов на спад. Ось, і е, тут важливо сказати, що саме блогери, медіа, інформаційні канали – це те, що дуже вкладалася Росія, і якраз до повномасштабки це була така велика, дуже диверсифікована мережа, а, яку, дякуючи блокуванню Ютубу, фактично ми змогли знести тільки після повномасштабки, тому що хто ж знає, як вони розвивалися далі. Далі, Олександр Семченко, четверте місце, Запасаньок, про якого ми вже говорили, той, що народний депутат. Далі, Карабас Ченнел, а колишній регіонал його вів, зараз десь рік він не активний, останні відео, які були, це те, що там мобілізація, погано і так далі. Далі, Шапошніков Ньюс, туди ж, критика влади з проросійськими меседжами в переміжку, свідомо чи ні, не знаю. Далі, соціальна єдність туди ж, і Віктор Арістов, який зараз не веде канал. Ось, як бачите, все докорінно змінилося. Що ж стало на замін? На, на замін стало багато хорошого, тому що якщо, в принципі, ми тоді в двадцятому, в двадцять першому, в дев'ятнадцятому році говорили про дуже вузький спектр і, власне, структуру українського інформаційного ютубу, могли виділити там медіа, блогерів, які говорили на суспільно-політичну тему, і то всюди була русня, русня, русня. То зараз ми вже говоримо про українських блогерів, русню, яка ще залишилася, але вона називає себе хорошими русскими, чи ми її так називаємо, а вже з'явився окремий сегмент інтерв'юєрів, просвітницькі канали, медіа різноманітні, які ведуть канали в різних векторах, хтось новинний, хтось аналітика, вже з'явилися політичні шоу, тобто дійсно український Ютуб, власне, в цьому сегменті дуже і сильно розцвів, як і зрештою в інших. Ось, але є деякі нюанси. Якщо подивитися наш аналіз, який ми робили з компанією SubSub за двадцять четвертий рік, то на першому місці серед блогерів був Гордон. На другому місці була Діана Панченко, це та, що російська пропагандистка, і ви знаєте цю людину. Так от, зараз її канал не просто заблокований, а видалений. Тоді вона по переглядах нас дійсно посідала друге місце по приросту переглядів, але ми тоді спеціально уточнювали географію, і там було лише десять відсотків з України. А це була прекрасна новина, тому що тоді вже її канал був приблочений. Ну ось, і, власне, зараз він взагалі видалений, і вона щось там нове починає. Далі, на третьому місці Володимир Золкін, знаєте цей формат спілкування з росіянами. Далі, на четвертому залишався Шарій, але а, тоді ще в двадцять першому, двадцять, на піці його популярності, в нього була лише половина української аудиторії, а решта були там, як правило, росіяни. Тому сподіваюся, що зараз ця пропорція в кращий бік змінилася, і після блокування на території України в нього теж невеликий відсоток, актуальних даних, на жаль, нема. Далі, на п'ятому місці був Олексій Арестович, який теж вже заблокований, на щастя, на українську аудиторію. На шостому місці Стерненко. І більше того, коли от Інтерньюз проводили нещодавне дослідження за двадцять п'ятий вже рік, і ви запитували, яких українських блогерів ви там дивитеся, слухаєте, то Стерненко був на першому місці. І, в принципі, Стерненко – це такий чіткий феномен українського Ютубу, як людина, якій вдалося розвинути за рахунок системній роботи, роботі величезний канал, сформувати дуже лояльне патріотичне ком'юніті, яке стільки донатить і підтримує українських солдат, українських виробників, тому що закупівля дронів іде і, власне, сили оборони, що це просто чудо. Мені подобається слухати звіти Стерненко, коли він ось ці гривні переводить в а, хороших росіян, які стали хорошими. Це прекрасна історія. А далі, на сьомому місці був Олександр Шелест. Це ще один а, відгалуження а, каналів Медведчука, і тут були певні нюанси, тому що а, він дійсно був на достатньо високому місці. Ось він а, дійсно акумулював в себе велику аудиторію, до нього примикали всі ці арестовичі а, і так далі, які давали йому коментарі. Звісно, там були і всі ті, хто чіткі російські тези ніс. От, але зараз його теж проблокували і, власне, сподіваюся, що його аудиторія суттєво зменшилася за цей час. Далі йдуть Цимбалюк, Соколова, Яковина і багато інших українських блогерів, які виросли за ці роки, власне, і їх дійсно стало дуже багато. І за це потрібно подякувати вам, глядачам українського Ютубу. Звісно, подякувати блогерам, які системно ведуть українські Ютуби. Дуже виросли Ютуби українських медіа. Ви бачите, як розвиваються вже політичні шоу, і наскільки розвинута конкуренція в сегменті інтерв'ю політичних. Ну, одним словом, є за що подякувати глядачам і творцям. А, тому ось такі в нас сьогодні хороші новини. Дійсно, змін, хороших змін за ці роки сталося дуже багато. І якщо порівнювати дев'ятнадцятий-двадцятий рік з двадцять п'ятим, то в українському інформаційному Ютубі це дійсно небо і земля. Тобто, фактично, російське все пішло. Звісно, прийшли і залишилися нові проблеми з клікбейтом, а з псевдоекспертами. До речі, псевдоексперти – це окрема тема, ми їх почали досліджувати лише в двадцять четвертому році. Ось, і, власне, те, що це стало такою проблемою Ну, я б сказала, номер один, напевно, українського Ютубу, тому що клікбейт, він за, за ним іде хвостиком, тому що фактично ріст каналів, кількість каналів збільшив величезний запит на те, щоб, власне, були говорящі голови, а оскільки нормальних говорящих голов не вистачає, тому що нормальні експерти ще й роботою займаються, а не тільки розмовляють на камеру, ось, то, звісно, підтягнулися всі ті, хто вміє говорити, вміє говорити на всі теми, незважаючи на свою експертизу, має плюс-мінус впізнаване лице. А ще перші тижні, перші місяці повномасштабки винесли всіляких там експертів, Жданових і тому подібних. Тому, власне, це дуже велика проблема. Але є й хороші новини з тим, що русні тут вже немає. А, або фактично немає, тому що залишки ще, звісно, російських блогерів, які нам розказують, як жити, як боротися з корупцією і так далі. Я про хороших русських, а, теж в нас є, і коли там вже з Латиніною ми нарешті поплощалися, вона заблокована на території України, то ще багато інших залишилося. І, до речі, в цьому нашому дослідженні за двадцять четвертий рік ви можете побачити, яка там велика кількість росіян. Тобто, фактично, коли ми піднімали там і робили топ тридцять українських коментаторів, то українського ютубу коментаторів, то там більше третини це були росіяни. А ще третина псевдоексперти, і лише там третина – це ті, кого можна назвати дійсно експертами, просто вони дійсно інколи червоні лінії своєї експертизи переходять, але в основному більш-менш тримаються їх. Тому ось така е, ситуація, ось такі хороші новини. Дякую всім, хто дивиться і розвиває своїми переглядами український ютуб. Не забувайте підтримувати е, власне українських блогерів ще й гривнею. До речі, коли ми в двадцять першому році ще раділи, що українським блогерам, ми тоді аналізували, десь близько двох мільйонів гривень платиться у вигляді донатів, то це було вау, нарешті почали платити за контент. То зараз, через всі ці роки, це навіть важко порахувати, скільки платять, власне, глядачі донатів за перегляди і підтримують таким чином створення українського контенту, тому що і різні платформи з'явилися, тоді був тільки Patreon, зараз і Patreon, і Монобаза, і, власне, Buy Me a Coffee, і а, купа, зрештою, донатів на Збройні сили йдуть, і все це дуже в значній мірі йде через YouTube. Ну, тобто, дякую вам, що ви є і що ви дивитеся український YouTube. І правий був Владлен Мараєв з своїм слоганом, що хай квітне український YouTube, він дійсно розквів, розквіт, але тепер ще треба з нього збити всю цю проблематику, яка, звісно, є і з проблемами росту, і з багатьма іншими. Ось такі хороші новини на сьогодні. Дякую, що дивилися. До зустрічі в наступних відео. Не забувайте підтримувати Сили оборони гривнею. І якщо ви їх підтримали, у вас є сили і бажання, підтримайте українських блогерів, тому що українського контенту має стати більше і більше. Ну і, звісно, не забувайте про канал «Як не стати овочем», якщо вам це сподобалося. І в коментарях пишіть, що ви думаєте, кого ви дивитеся, кого б ви хотіли рекомендувати дивитися, тому що треба аналізувати своє і треба стимулювати ріст свого. До зустрічі у наступних відео.